Доброго вечора мудрим і небайдужим. Вирішив пояснити усім глядачам і підписникам і деталізувати, що ж це буде за зустріч Путін, Трамп, Зеленський. Що це буде за зустріч і що вона може принести Україні? Ну, перш за все, друзі, це зустріч, яка з ймовірністю 99% принесе нам перемир'я. Я переконаний в цьому. Це реалізація плану США, про який я вам говорив неодноразово. Червень – перемир'я, жовтень – вибори, обрання проросійської влади, яка підпише довгостійку угоду про мир з Російською Федерацією. Так, це в якійсь мірі зрада національних інтересів, але це можливість зберегти життя українців, зберегти найцінніше, що є, і зберегти державність як таку, тому що ризики втрати державності, попри наявний наступ Російської Федерації, ми щодня втрачаємо десятки квадратних кілометрів, дуже ймовірний. Ми можемо втратити державність, у силовий спосіб Росія може захопити територію і з усіма найтяжкішими наслідками. Тому ця зустріч потрібна. З великою ймовірністю там будуть досягнені домовленості. Тепер чому ж буде ця зустріч? І чому Лавров, Кремль заявили, що Путін згоден на цю зустріч? Давайте по порядку. Ну, перш за все, ця зустріч – це зустріч не Путіна з Зеленським. Ні, це зустріч Путіна з Трампом. Це зустріч Росії і Америки. І кого вже там візьме з собою Трамп, ну це вже, як кажуть, друге питання. Окрім того, наявність присутність Зеленського – це бонус Путіну, але про це дещо пізніше. Для Росії дуже важливо домовитись з США. Дуже важливо розблокувати санкції, поновити співпрацю з США, з Європою, так? І, відповідно, відбілити себе. Тільки домовленості Путіна з Трампом можуть вирішити ці питання. Тільки ці домовленості можуть розв'язати ці проблеми і повернути Росію як повноцінного гравця на міжнародну арену в усі ці клуби. Да? G7, 8, 20, які там вони є. Тобто зробити Путіна знову рукопожатним. А відтак це важливо. І ця важливість Америки для Путіна, лише вона приносить нам надію і дає нам надію на перемир'я, на зупинення війни, тому що фактично Росія може у силовий спосіб, і це визнають уже всі провідні військові експерти, захопити Україну лише питання часу. Навіть з американською допомогою чи без американської, абсолютно це зрозуміло. Але бажання поновитися в своїх позиціях, бажання співпрацювати з Америкою дають нам шанс. Для Америки важлива Росія, не так важлива Україна, верніше, Україна взагалі для Америки не важлива. По факту є значно важливіші питання і проблеми, виклики для Білого дому, для США. І, на жаль, Україна як розмінна монета, тому що Росія важлива для США в майбутньому або вже навіть в наявному протистоянні з Китаєм.
І заради цього співпраці США нас, ну, розміняють, це правда, друзі. Як то проблеми індійців вождів не хвилюють. Тому ця зустріч буде. Однозначно, я думаю, якщо, звичайно, вибрики не будуть творити Зеленський, але йому це зробити буде важко, його підвели, і він сам заявив, що він прагне зустрічі з Путіним. Ця зустріч фактично для нього вже підготовлена, тому що ця зустріч буде двох компроматів. Ну, а де третього просто будуть спонукати зробити те, що вони вважають за потрібним. Це зустріч компромату, який є переконаний Путіна. Це і бурхлива молодість, участь КВН, це відео, зйомки, це концерти, це бізнес Зеленського в Росії, це його оточення, яке тісно пов'язане з Росією, і переконаний, в цьому оточенні є і агентура ФСБ, яка збирає дані. Для Росії, для Путіна Україна дуже важлива, і Путін точно має більше інформації про Зеленського, про все його оточення, ніж Трамп. А відтак він має цей компромат. Ну, а в Трампа є компромат щодо фінансових оборудок. Це все контролюється, знає хто, що, де вкрав. Тому що всі ці роки, ну, не тільки ж яйця по 17 гривень. Дуже багато закидів про розкрадання допомоги технічної, фінансової, допомоги зброї, я думаю, цього компромату достатньо. А тому результат цієї зустрічі зрозумілий. Якщо, звичайно, Зеленський не буде ухилятися, то результат зустрічі з відсотками 99,9 призведе нас до того, що Зеленський виконає, що йому скажуть. І, в принципі, законність Зеленського воно не стоїть під питанням, тому що для Трампа, я думаю, як і для Путіна, буде достатньо підписа під відповідною угоду про припинення вогню голови Верховної Ради, заступника голови Верховної Ради чи уповноваженого представника уповноваженого Верховної Ради відповідною постановою. І, в принципі, потім ратифікація Верховною Радою. А президента може не брати до уваги, тому що п'ятирічний термін перебування на посаді президента вже сплив. Тому, я думаю, такий формат уже відведений. Ну, а потім виборчий процес і обрання вже іншої влади, яка підпише довгостійку мирну угоду. Тому я бачу реалії, я бачу реалізацію плану США. І, окрім того, ця зустріч вигідна ще для Путіна маленьким бонусом, тим, що в такий спосіб він покаже місце всім колишнім радянським республікам. Хочу підкреслити, що зараз рупори Кремля волають про СРСР 2.0. Так от цим Путін покаже, що не будете на мене зважати, не будете мене слухати, бо я тут, бачите, цар гори. То буде як з Україною. Зайду, розіб'ю, знищу, пограбую, а потім до мене приповзете. Це, я думаю, чіткий буде дороговказ, в першу чергу, Казахстану, Вірменії, В якійсь мірі Азербайджану і Прибалтиці, ну там ситуація інша, Прибалтика в НАТО, Азербайджан з Турцією, але Казахстан, Вірменія, інші колишні союзні республіки, та сама Грузія, та сама Молдова, а навіть та сама Білорусь, щоб Лукашенко там щось не кудись не туди <laughs> дивився і в речку не встрибнув. Це буде чіткий дороговказ їм. США це, в принципі, вигодно для нашої мати ці проблеми. Хай Росія їх вирішує, головне, щоб Росія рухалась в тому фарватері, який задовільняє Сполучені Штати Америки. Тому так я бачу розвиток подій, так я його прогнозую, ну а час, друзі, покаже. Прикро визнавати, але ми справді програли війну. Програли війну не ми, програла війну влада, тому що український народ зробив все можливе. І влада винна в сьогоднішній патовій складній ситуації. Винен, зокрема, Володимир Зеленський, який порушив всі свої передвиборчі обіцянки. Як суспільство, українці винні в тому, що вчасно не прореагували. Я не про вибори 2019 року. Вибори були проведені правильно, українці голосували в своїй більшості за правильні гасла. За те, що обіцяв Зеленський. Він обіцяв з чортом лисим домовлятися, обіцяв припинити війну, обіцяв економічні прогресивні реформи, обіцяв зарплати, обіцяв не чіпати спрощенку, обіцяв підтримати і розвивати підприємництво, сприяти його розвитку. А зробив все діаметрально протилежне. І більшість суспільства винна в тому, що не прореагувала вчасно, коли побачили, що він рухається в діаметрально протилежному напрямку. Ми, як активісти руху СейФОП, і я, ми це побачили і зразу з вересня 2019 року вийшли на протести. І весь 19, 20, 21 та навіть 22 рік до повномасштабного вторгнення ми були в протестах. Ми вимагали виконання передвиборчих обіцянок, ми вимагали дотримання прав і свобод, а інші з нас сміялись, нас не підтримали, думали пересидіти, відсидітися, заховатись, домовитися. Ну, бачите, не домовились, не пересиділи. Спочатку ковідом дали піддих, а потім, відповідно, і добивають повномасштабною війною, яка є результатом, як я вважаю, сепаратних домовленостей, оманських домовленостей. Часом ми все знаємо, знаємо правду, однак вона вже буде не актуальна, бо ситуація зміниться. Прикро, друзі, але така ситуація. Українцям зараз важливо думати про те, щоб зберегти фундамент української держави, це українську націю, український народ. І для цього нам потрібна ця зустріч. Так, хай буде це зустріч компромату, хай це буде зустріч США і Росії, хай це буде про Україну, так? І десь там <laughs> за другорядної участі, ну, поки що представника України, Зеленський себе таким вважає, але, ну, це те, що потрібно українцям. Тому я Чекаю цієї зустрічі. З величезною ймовірністю 99,9% вона відбудеться, тим більше, що вже Кремль про це підтвердив. І вона може нам принести мир. Той мир, якого чекають українці. Ну, отак я пояснив свою позицію. Друзі, якщо ви бачите по-іншому і маєте аргументи, не просто такі, що там нелегітимний, Зеленський легітимний, це питання не актуальне. Я вам пояснив з позиції парламентсько-президентської республіки, яка, до речі, зафіксована в нашій Конституції. А те, що вона порушується і за визначенням Зеленського на паузі, ну це ж від лихого, і це точно неправда і не буде братися до врахування ні Трампом, ні Путіном.